Необхідні умови для навчання дітей з обмеженими фізичними можливостями створені у загальноосвітній школі. номер 30. за рахунок коштів міського бюджету у сумі 500 тисяч гривень, виділених сесією міської ради, навчальний заклад зробили доступним для ведення інклюзивної освіти. В результаті було обустроєн пандус з накриттям для того, щоб дітки могли на колясках, могли потрапити в школу. Були розширені дверні прийоми, оборудовані спеціально санузли для цих діток в ходе візита Замічено достаточно много недостатків, котрої допущений подрядчиком но установлен срок в течение неділі у должен на устраніція ті недостатки. Під час робочого візиту до школи Сергій Сухомлин також звернув увагу на те, що впорядковано і пришкільну територію, а саме відремонтовано пошкоджене асфальтне покриття, яке раніше створювало незручності для учнів у пересуванні територією навчального закладу. Поряд з тим вирішено питання пересування дітей з особливими фізичними потребами від дому до школи та навпаки. Буквально две недели назад на управление социальной защиты на территориальный центр был передан автомобиль для того, щоб дітей можна було утром доставляти школи після уроків привозити обратно до домой, за словами першого заступника міського голови. В планах на наступний рік виділення коштів з міського бюджету на встановлення ліфту в приміщенні 30-ї школи. Нагадаємо, школа номер 30 стала першим державним загальноосвітнім закладом у Житомирі, в якому впроваджується інклюзивна освіта.